Вітаю вас у Кишиніві!
Це найбільше місто Молдови, її культурний, економічний та історичний центр. Кишинів – місто контрастів. Тут поєднуються старовинні храми та сучасні бізнес-центри, тихі парки та жваві площі, традиції і інновації. Давайте поринемо в його історію, архітектуру та культуру. Перша згадка про Кишинів датується 1436 роком. Колись це було маленьке поселення на березі річки Бик, але згодом воно перетворилося на значний торговий центр. У 1818 році Кишинів отримав статус міста. Згодом він став важливим культурним осередком, де переплелися румунські, єврейські, болгарські та українські традиції. Кишинів вражає своїм архітектурним розмаїттям. Однією з головних візитівок міста є Арка Перемоги, символ свободи та незалежності Молдови. Поруч розташований кафедральний собор Різдва Христового, головний храм православних вірян. Молдова є унітарною парламентською республікою. На чолі держави знаходиться президент, який обирається на 4 роки. Парламент Молдови – вищий представницький і законодавчий орган країни, складається зі 101 депутата. Уряд Республіки Молдова – орган виконавчої влади, який здійснює загальне керівництво державним управлінням. Кишинів – одне з найзеленіших міст Європи. Тут багато парків і скверів, де можна відпочити від міської метушні. Парк Стефана Великого – один із найстаріших і найвідоміших парків Молдови, заснований у 1818 році. Біля входу височіє пам'ятник господарю Молдови Стефану Великому, який став одним з символів столиці, а у центрі парку розташований головний фонтан. Також парк відомий своєю історичною алеєю класиків, де встановлені бюсти видатних письменників і діячів культури. Пройшовшись пішохідною вулицею, названою на честь молдавського композитора Євгенія Дога, та помилувавшись закоханими, крокую до наступного парку.
Парк Валя Морілор – це один з найбільших і найкрасивіших парків Кишинева, заснований у 1951 році. Головною його окрасою є озеро Валя Морілор, навколо якого пролягає мальовнича алея завдовжки 2,5 кілометри. У парку багато зелених насаджень, атракціонів, пляж, літній театр і навіть дитяче містечко Андрієш, що робить його улюбленим місцем відпочинку для мешканців і гостей міста. Також мою увагу привернула міні-скульптура маленького принца заввишки 11 сантиметрів. Нагулявшись в парках, вирішила перекусити. Тут мені до душі припав смачний грибний супчик. А тепер можна й до музею рушати.
Запрошую вас до Національного музею історії Молдови.
Тут ви побачите унікальну 300-тисячну експозицію, серед якої археологічні знахідки, документи, предмети мистецтва та побуту. У Національному музеї етнографії та природної історії у Кишиневі, заснованому у 1889 році, можна відчути багату молдавську історію та побачити археологічні знахідки, включаючи навіть скелет надгігантського динотерію.
Запрошую до військового музею у місті Кишинів.
У цьому музеї побачите унікальну виставку під відкритим небом, розташовані у дворі Центрального дому армії. Разом із цим ви дізнаєтесь про багаті фонди музею, що налічують понад 20 тисяч унікальних експонатів. Національний художній музей Молдови, заснований у 1939 році, нараховує понад 39 тисяч творів мистецтва та унікальні експозиції, що охоплюють період від 15 до 21 століття. Відкрити для себе музей історії міста Кишинева, розташований у знаменитій водонапірній вежі. Згори ви можете насолодитись неймовірним краєвидом, в тому числі і на будівлю місії ОБСЄ в Молдові. Організація з безпеки і співробітництва в Європі – найбільша у світі регіональна міжурядова організація з питань безпеки та об'єднує 57 країн-учасниць. Крокую далі. Посидівши в сквері Міхая Емінеску біля Вероніки Мікле, йду до органного залу.
Органний зал у Кишиневі розташований в історичній будівлі початку ХХ століття, яка спочатку була міським банком. Після реконструкції в 1978 році будівля стала центром класичної музики, отримавши орган чехословацької фірми з 3000 трубами. Архітектурно будівля поєднує монументальність і витонченість з коринфськими колонами та унікальними скульптурними елементами. Ще одна цікава будівля міста – главпоштамт, зведений в середині ХХ століття, є однією з архітектурних пам'яток міста. Колись його головний вхід прикрашав скляний глобус, який був зруйнований під час землетрусу 1976 року і нині зберігається лише в кінохроніці. Кишинів – це місто, яке поєднує минуле і майбутнє, традиції та сучасність. Воно зачаровує своєю гостинністю та неповторною атмосферою. Якщо ви ще не були тут, обов'язково завітайте. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових подорожах. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте підписатись на канал. Тут багато цікавого. Хай щастить!